Як уникнути кримінальної відповідальності за ухилення від мобілізації? Юридичний аналіз. Привіт! Ви на каналі Консультант. Сьогодні поговоримо про те, як уникнути кримінальної відповідальності за ухилення від мобілізації. Ухилення від мобілізації в умовах воєнного стану є серйозним правопорушенням, яке може призвести до кримінальної відповідальності. Це питання особливо актуальне в умовах підвищеної мобілізаційної активності, коли кожен громадянин зобов'язаний виконувати свій обов'язок перед державою. Визначення підстав для звільнення від мобілізації. Перед тим, як розпочати процес захисту, важливо зрозуміти, які підстави можуть бути використані для звільнення від мобілізації. Це може включати стан здоров'я, сімейні обставини, навчання, роботу або інші підстави, передбачені законодавством України. Послуга «Юридичний аналіз ситуації» допоможе вам зрозуміти, чи підпадаєте ви під категорію осіб, які мають право на відстрочку або звільнення від мобілізації, та які дії слід вжити для уникнення кримінальної відповідальності. Правовий аналіз ситуації дозволяє виявити можливі ризики та підготуватися до їх мінімізації. Основні юридичні аспекти захисту від кримінальної відповідальності. Громадяни, які ухиляються від мобілізації, можуть зіткнутися з такими правовими наслідками, як кримінальне переслідування, штрафи та інші санкції, дисциплінарні заходи. Адвокат може суттєво допомогти у вирішенні правових питань, пов'язаних із захистом від кримінальної відповідальності за ухилення від мобілізації. Основні напрями допомоги включають консультацію, супровід при вирішенні спірних питань, оформлення документів. У процесі захисту від кримінальної відповідальності можуть виникати різні проблеми, пов'язані з документами. Типові проблеми з документами. Серед типових проблем можна виділити невідповідність документів законодавчим вимогам, відсутність необхідних доказів або їх неправильне оформлення, помилки в особових документах, що можуть вплинути на ваш статус, невчасне оформлення документів для отримання відстрочки або звільнення від мобілізації. Оскарження рішень щодо мобілізації. Якщо громадянину було неправомірно відмовлено в звільненні від мобілізації або неправильно оцінено його підстави для цього, він має право на оскарження таких рішень. В таких випадках юридичний аналіз ситуації допоможе оцінити ризики та підготуватися до оскарження. Правовий висновок адвоката стане основою для обґрунтування скарги або позову. Уникнення кримінальної відповідальності за ухилення від мобілізації є важливим процесом, що потребує дотримання прав та виконання обов'язків з боку громадян. Використання правових інструментів, таких як консультація адвоката або консультація юриста, дозволяє ефективно захистити свої права та забезпечити своєчасне реагування на правові виклики. Щоб отримати кваліфіковану допомогу та забезпечити захист ваших прав, звертайтесь до юридичного маркетплейсу «Консультант». Наші експерти нададуть вам необхідні консультації та підтримку, щоб ви могли впоратися з будь-якими правовими питаннями. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!